А у нас сьогодні знову свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Touranчик з тим самим один і шість бензиновим двигуном M P I. Такий гарний візуальний стан. На таких легкосплавних дисках. Ззаді бампер, задні фонарі від рестайлінгового. Такий світло-сірий металік. Передні фари всі ціленькі, на омивачах фар. Капот без сколів, з німецькими мухами. Резина в гарному стані. Корозії абсолютно немає. Заводські пороги. Чотири склопідйомники, електродзеркала з підігрівом. Бачите, водійське сидіння абсолютно не перешите. Автосвітло, два ключа. Автомобіль має E S P, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, C D-changer в підлокітнику. Зараз заведемо. Така гарна магнітола. По автомобілю жодної помилки немає, абсолютно. Зараз перевіримо клімат-контроль. Вимикаємо, ой, верніше вмикаємо, і обороти мають піднятися. Слідкуйте за оборотами. Все, стрілка тахометра піднялася. Зараз вимикаємо. Стрілка тахометра опустилася. Е, ходова частина, двигун, все ідеально, зчеплення також. Починає рушати. Бере посередині. Ручничок тримає, пасажирське сидіння можете глянути. Ой. Стан потолка, задній диванчик.
Ну просто задня частина прикольна дуже. В рестайлі виглядає просто шикарно. Автомобіля є поличка. Потолочок звідси можете побачити. Двигун, а тут є наліпка. один і шість, сімдесят п'ять кіловат Б С Е. Тут також ззаді, де підсвітка, корозії немає. Автомобіля рідний пробіг двісті шістнадцять тисяч, є сервісна книга тут. Сервісна книга то таке. А тут ще повен пакет документів. Абсолютно. Тут все, що обслуговувалось, коли техогляди проходились. Оця вся папка — це пакет документів підтвердження пробігу. Ну, тут, ну, тут, тут дві тисячі восьмий рік. Зараз не буду вам виймати. Тут абсолютно все, все, все прописано. Що, коли, який пробіг був. дві тисячі дванадцятий рік. Пробіг п'ятдесят дев'ять тисяч. Це все обслуговування. Зараз ще заведемо, перевіримо двигун. Заводиться з півоберту, помилочок абсолютно ніяких нема. Дуже гарна магнітола. Підігріви сидінь також працюють. Двигун не митий, ви бачите, припиляний. Антифріз чистенький. Кришечка все чистенько, ідеально. Диму, бачите, немає абсолютно. По болтам також нічого не кручено. Лейби Volkswagen, капот, лобове скло шістерочка.
Диму, ви бачите, абсолютно немає. Вихлопної не достав. Вихлопна чистенька. Дуже рівненько двигунчик працює. Так що, кого цікавить, свіжопригнаний з Німеччини дві тисячі шостого модельного року, один і шість M P I, сімдесят п'ять кіловат. Все у відмінному стані, рідний підтверджений пробіг, сервісна книжка, всі техогляди, все по автомобілю присутнє. Ще раз можете глянути, такий загальний стан. Кого цікавить, сертифікат робимо, договір купівлі-продажу виписуємо. І хто шукає собі саме такий мінівенчик, я думаю, автомобілем будете задоволені. Кого цікавить, звертайтеся. Абсолютно збережений, максимально наближений до нового. Такий класний стан автомобіля. Автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута.